Вітаю, любі діти! Подивіться, яка гарна, талановита, багата українська земля. На неї завжди народжувались та жили талановиті, красиві люди. Я хочу познайомити вас з дуже талановитою, гарною жінкою Ольгою Петрівною Косач. Вона дуже багато працювала, тому взяла собі псевдонім Олена Пчілка. Саме їй ми завдячуємо, що можемо носити вишиванки. Вона перемалювала та зберегла різні візерунки вишиванок з різних областей України. Зберігала українські пісні, легенди. Надрукувала книжку «Український візерунок». Олена Пчілка – засновниця Українського дитячого театру та української дитячої літератури. Послухайте вірш Олени Пчілки. Діти бігають, стрибають. Далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться! Ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прехороший. Олена Пчілка мала велику дружну родину. А її дочка Леся Українка стала відомою українською письменницею. З дитинства Леся була допитливою, розумною дівчинкою. Свій перший вірш написала у 9 років. Вона захоплювалась українською природою, любила все живе, тому в неї багато віршів про природу. Вишеньки. Мамо, вже йде зима. На зеленому горбочку. Послухайте, будь ласка, цей вірш.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
З дитинства Леся полюбляла розповіді старих людей про русалок, водяників та інших казкових героїв. Отже, коли виросла, написала чудову казку «Лісова пісня». Розповідається в ній про лісову красуню Мавку та її друзів. Мавка живе в лісі, в дуплі старого дерева. Ліс – її рідний дім. В ньому вона полюбляє все – дерева, квіти, траву, пташок, тварин, казкових істот. А вони, в свою чергу, всі охороняють Мавку. Леся багато мандрувала, але де б вона не була, сумувала за рідною Україною. Серцем линула до рідного краю. Так і ми живемо на Україні, це наша рідна земля. І ми пишаємось, що ми земляки талановитих жінок Олени Пчілки та Лесі Українки.